Був скрін, він ширився інтернетом дуже багато. Захисник наш Дмитро написав: «Нас сьогодні поміняли. 1297 дней плена». На що дівчина з Тарасом Шевченко на аватарці відповіла: «З усією повагою, ледь не заблокував, прочитавши мову Росії. Цікава позиція після полону. Ти написав, що це плоди роботи довбів і довбинь».
Угу.
Що ти мав на увазі?
Ну, от я мав на увазі, що сама можливість таких формулювань і таких питань до людини, яка 3 роки пекло проходила, вийшла, і от все, що заботить этого чоловіка, це дізнатися його позицію. Ну, от що у тебе в голові, що от вийшла людина з полону, і ти такий, що там по позиції, за російська мова, ну, тобто, нуль емпатії, да, до людини. Тобто, не перші слова, що дякуємо вам, ви там такий молодець, там, або там, куди задонатити, що допомогти, просто промовчати. Це нормально, якщо у тебе інстинктивно виникло це в голові. Окей, у нас у всіх постійно виникають рефлекторно якісь там речі, але ж ти це пишеш пальцями. Тобто ти ж в якийсь момент можеш усвідомити, що нащо я це пишу людині, яка вийшла з полону, 3 роки провела в полоні, чи 4, да, 1200, це скільки там поділити, більше 3 років в полоні. От це плоди роботи цих довбів і довбинь, що ми зараз бачимо ось такі от приклади.